Сьогодні я вирішив з вами поговорити про важливість чоловічого ком'юніті. Чому кожен чоловік повинен мати середовище сильних чоловіків, в якому він зможе прогресувати та розвиватися. Я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Чоловіче середовище – це один із інструментів для підняття власного рангу. Іншими словами, ти піднімаєш власну цінність в соціумі завдяки своєму оточенню. Проте тут є один дуже важливий момент, про який не можна забувати. Всі чоловіки, які знаходяться в цьому оточенні, повинні бути самореалізовані та самодостатні. І в деяких сферах життя повинні бути кращими від тебе. Тобто твоє оточення повинно складатися з сильніших від тебе людей в якихось сферах життя. Хтось може більше заробляти, хтось може мати якісь успішні відносини, якщо ти без відносин. І по факту ти оточуєш себе такими людьми, в яких ти можеш вчитися, які є більш досвідчені в чомусь, що ти зможеш перейняти. Коли чоловік відчуває підтримку однодумців за своєю спиною, він вже по дефолту буде більш мужнім. Проте в теперішній час можна сказати, що дуже багато чоловіків не відчувають цієї підтримки. Вони не мають нормального середовища чоловіків, які зможуть розвиватися так само, як і вони, і рухатися по житті разом, підтримуючи один одного. Відсутність однодумців – це результат відсутності зацікавленості в загальному розвитку. Загалом, якщо подивитися, молоді пацани, коли бачать дорослих мужиків десь в парку чи в дворі, вони зразу розуміють, що це тутешні мужики, які бухають пивко та розказують, як повинен поводитись справжній мужик. Да? І особливо, як правильно поводитися з жінкою, я мужик, рукою по столу стукнув і розказують, як правильно. І загалом, коли молоде покоління бачить такий приклад, воно розуміє, що згодом він виростає і стає на заміну попередніх. Проте це не братство, це масова деградація. Справжнє чоловіче середовище формується в умовах подолання. Ви тільки гляньте, як дружать спортсмени. Ви гляньте, як в бойових мистецтвах це популярно, де один за одного готовий чуть не життя віддати. Розумієте? Тому що вони долають труднощі разом. Я сам з власного досвіду можу сказати, що в моєму оточенні є ті люди, які проходили зі мною надзвичайно важкі моменти в житті, і ми надзвичайно сильно один одного цінуємо. Тому що коли ти з людиною досягаєш якихось висот, проходиш багато гавна разом, ти цінуєш цю людину. Ти розумієш, що в важкий момент він був поряд, він тебе не кинув, ви були разом, ви долали труднощі разом.
І це дуже фундаментальна річ, щоб усвідомити, ти повинен формувати своє оточення виключно в умовах подолання. Тобто ти повинен розуміти, що ти повинен обирати оточення виключно там, де всі розвиваються, де один готовий підтримати іншого, де кожен готовий брати ризик на себе заради досягнення кінцевого результату, розумієш? Сильне оточення допоможе тобі розкрити твій потенціал. Звичайно, одного цього фактору буде абсолютно недостатньо для того, щоб досягнути будь-чого та піднятися на інший ранг, та на інший level сприйняття себе та загалом, щоб тебе люди по-іншому сприймали в соціумі. Це дуже фундаментальна річ, проте сильне оточення чоловіків – це також дуже важливо і для твого психоемоційного стану. Ти повинен розуміти, що, як я зазначав в минулих роликах, коли ти постійно стараєшся бути сильним, ти повинен мати сильне оточення, де ти зможеш виговорити всі свої проблеми. Я розумію, що я як чоловік, я не жаліюся там жінкам, я не жаліюся їм, тому що я повинен бути сильним, я повинен тримати планку. Чому не варто показувати слабкість перед жінкою, я розбирав в окремому ролику, рекомендую переглянути. І загалом, коли в тебе є сильне оточення, де ти можеш по факту виплакатись, да? Тому що всі чоловіки тебе зрозуміють. Вони зрозуміють, як це важко. Ти можеш просто поговорити про ті проблеми, які тебе болять. Ти можеш пустити сльозу, і тебе чоловіки зрозуміють, тому що вони такі самі. Вони так само прекрасно розуміють, як це складно. Як це складно, коли нема кому виговорити свої проблеми, коли нема кому пожалітися, коли дуже складно. Всі люди потребують тих емоцій, щоб виговоритись, щоб інколи просто тебе вислухали твої проблеми. І це дуже важливий момент, і сильне чоловіче оточення може стати одним із цих чинників, які допоможуть тобі долати труднощі. Вони виступають в ролі певного щита від психоемоційних травм. Вони виступають в ролі певного щита від того, щоб ти легше долав свої якісь негаразди. І це дуже важливий момент, про який не можна забувати. Але ти повинен усвідомити одну дуже і дуже важливу річ. Для того, щоб стати членом сильного середовища, учасником, ти сам повинен бути сильним. Тут не вийде вигребти, виїхати за рахунок когось. Ти повинен сам бути сильним. Якщо ти хочеш мати сильне оточення, ти сам повинен пахати, ти сам повинен брати повну відповідальність за власне життя. От інколи мені та молоді хлопці питаються і кажуть: Діма, я не маю сильного оточення, що мені робити? Самому стати сильним, самому пахати більше. Ти маєш усвідомити одну річ: для того, щоб сильні люди зацікавились тобою, ти повинен нести цінність, ти повинен бути цікавим, в тебе повинні горіти очі, хоч щось ти повинен пропонувати. Тому що якщо ти не маєш що запропонувати сильному оточенню, якщо ти не маєш горячих очей, якщо ти не маєш якихось високих амбіцій, якщо ти не маєш цілей, якщо ти не готовий доказувати це на практиці, то, чоловіче, в тебе нічого не вийде. Ніхто не буде тебе тягнути за собою, усвідом цей момент. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб вигрібати замість тебе. Або ти береш повне авторство за власне життя, або ти береш повну відповідальність за те, щоб ризикувати, пробувати, доказувати, і тоді в тебе з'явиться сильне оточення. І тоді люди почнуть тягнутися до тебе. Тільки так ти зможеш притягнути відповідних людей в своє життя. Якщо ти не готовий напрягатися, в тебе ніколи не буде сильного оточення. Усвідом цей момент. Друзі, постарався зробити цей ролик недовгим. Залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цього, коментар внизу, лайк, обов'язково підписка на канал, якщо ви дивитесь мій ролик вперше і ви не підписані. Я буду дуже вдячний, це допомагає алгоритмам YouTube поширювати мій контент. Тому підписуйтесь так само на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та розвитку себе як цілісної одиниці. А ми працюємо далі. Слава Україні!